Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі «Міні Агро Вінниця Сьогодні на майданчику хлопці зібрали, поставили Ловол 354 на 35 кінських сил, повномірна 35-ка, яка має 4циліндровий двигун, а не як деякі виробники на 35 кінських сил двигун на 3 циліндри. Тільки накручена паливна, а тут дійсно повноцінна 35-ка, чотирьохциліндрова. Чим цікавий ловол і чого їх люди люблять, по-перше, це якість, найменша кількість гарантійних звернень, що по 24-ках, що по 35-ках, що по 50-ках. Тобто основний його плюс це надійність. Завод Ловол випускає трактори вже понад 20 років, в них все вилизано, до дрібних деталей. Обійду, покажу ззаді. розборні диски задні, також по ступиці можна колію регулювати. Два гідровиходи, дві швидкості валу відбору потужності, по Дизайну від минулого року нічого не поміняли, змін ніяких не відбулося, такий самий тракторець, як був. Ціна його на сьогоднішній день 7850 доларів. Даний трактор вартий цих, цих, цих коштів, наголошую, в основному по питанню якості. Раніше вони хто Пам'ятаю, називались фотон, потім переходний був період ловол фотон. Зараз вони йдуть тільки ловоли, отакий от чудовий тракторець. На широкій задній гумі. Заїжджайте до нас, компанія Вінниця. Находимося ми, як завжди, Тиврівське шосе 2А біля авторинка. Будемо раді допомогти вам підібрати тракторець. До нової зустрічі!